Заїхала до нас партія стелажів. На продаж є перфоровані стелажі. Ось одну секцію зібрали показову. Зараз виставимо в рекламу її. Ось такі перфоровані стелажики виробник Алюр. Висота повна загальна по верхню точку задньої стінки 1 метр 87 сантиметрів. Ноги стійки самі висотою 1,63 м. Довжина секції є 1,33 м, це така, як зараз ось на відео бачите. Є також метрові, ну там не рівно метр, 96 см довжиною, і по 64 см довжиною. Ось такі перфоровані стелажі. Також двосторонні стелажики є Алюр цього ж виробника, та стелажі звичайні поличні, також цього виробника і в такому ж стані. Подіум нижній тут глибиною 50 см, поличка навісна 40 см глибиною. Крок перфорації 35 мм. Це для того, щоб ви змогли придбати собі на нього гаки. Вони є в доступі в інтернеті як нові, так і бувалого вживання. Тобто розмір ось між цими двома отворами від центру до центру 35 мм. Потрібно шукати гаки із кроком перфорації 35 мм. Ці стелажі ми не фарбували, вони в заводському покритті. Стан ідеальний. Дійсно ідеальний. Візуально протерли. Деякі комплектуючі до них, можливо, будемо дофарбовувати в такий самий білосніжний колір. Але переважна кількість тих стелажів, які заїхали, вони в такому стані. Тут візуально їх тільки протерти. Ось покажу, це 60-ки у нас, глухі задні стінки на звичайні поличні стелажі, односторонні, двосторонні, Алюр. Ось у нас стіночки по 1,33 м, зверху метрові. Тобто бачите самі, що стан ось такий, як ми от зібрали. Ось вони, ці задні стіночки. Стелажі в асортименті є будь-які. Кого цікавить, запитуйте.